Всім доброго дня! Сьогодні ми в Сільпо глянемо на акційні ціни на томати, ґрунтовий, шок ціна тридцять гривень за кілограм. Грейпфрут вісімдесят гривень за кілограм, акційна ціна. Кавун органічний тридцять гривень за кілограм, кавун вогник тридцять п'ять гривень за кілограм. Зразу є готові такі салатики. Печінка тріски дев'яносто гривень, сто двадцять один грам. Паста арахісова сто шістдесят дев'ять гривень за баночку. Фісташки сто дев'ятнадцять гривень. Чіпси люкс в асортименті п'ятдесят гривень. Є два види: сметана і зелень і краб. Плавлені сирки десять гривень. Сир намазка п'ятдесят гривень. Моцарела п'ятдесят п'ять гривень. Сосиски м'ясна гільдія п'ятдесят гривень. Ковбаса глобино мортаделька вісімдесят гривень за штуку. Сардельки повна чаша чотирнадцять гривень за сто грам. Ковбаса фаро молочна варена вісімдесят, сімдесят п'ять гривень. Шукаємо торт Ужгород, але не бачу я в нашому Сільпо. Де він може стояти? Казали, що його і в морозилці тримають. В морозилці його також немає. Згущене молоко Дойпак, велика пачка, п'ятдесят п'ять гривень з хлопчиком. Акційна ціна на шоколад сто сорок гривень за сто грам. Чорний, молочний, білий, весь в асортименті. Круасани Seven Day, велика пачка в асортименті тридцять вісім гривень. Чотири види є. Мартіні, гарні ціни, чотириста сорок дев'ять гривень. Класична, зі смаками, з швепсом. Устриці акційні сорок три гривні за штучку. Також є по тридцять гривень за штучку. Всім дякую за огляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. До побачення!